Всім доброго дня ще раз. Хочу вам показати комплект ось такий з адуляром та опалами по окантовочкам з чорною шпінеллю. 18,7 розмір каблучки. 5250 гривень, 144 долари, 135 євро вартість. У чорному радіюванні. Скоро ще будуть кольєшки з опалами. Ну, плюс-мінус такі, я маю на увазі тендітні намиста. Можна підібрати щось от такого плану з топазом. В принципі, можна будь-яку довжину замовити. Тут в мене 49 з цитринами, є ще 51, але можна покоротше замовити. Такого плану буде. І ми з вами дивились ось такі чокери. Так, застібку показала. Хотіла ще додати, що кого лякає чорний родій, то його не дуже видно, бо акцент іде на самі камні. А чорний родій швидше за все, щоб гармоніювати з чорною шпінеллю. О, і можна з чорної шпінелі сюди чокер поставити, також буде красиво. От, а це наші адулярчики, намиста такі. На біжутерії. Тут на біжутерії. Топази у нас зазвичай на срібних застібках, але можна замовити на біжутерії. Чорна шпінель намисто зараз є 46 сантиметрів. Ось таке тендітне, але воно буває трохи крупніше. Ну, це самий дрібний розмір, буває трохи крупніше, буває ще крупніше. Тут по центру ще є три срібних кульки для маленької підвісочки, можна замовити без них, або можна з міксом срібних кульок. От було б дуже недурно. Ось така цікава ідея. Красивий адулярчик, такий досить яскравий. Чорна шпінель, вартість 700 гривень. Топази вони трохи дорожчі, але залежно від довжини, ті, що у нас були у відео, вони 900 гривень, там 49 сантиметрів довжина і є ще 51 сантиметр довжина. Мені хочеться в наше відео додати трохи срібла, просто срібла. Браслет у нас довжиною від 20 сантиметрів до 21,5, але його можна вкоротити або можна застібнути трохи коротше. Ось такий він модний, такий більш стильний.
Цікавенький, цікавенький. Вартість у нього 1950 гривень, за вагою він 20 грамів. Ось такий. Бачите, ось такі тут колечки. У мене є кольє, чомусь мені здається, що воно би підійшло до цього браслету. От, воно таке, в принципі, довгеньке. От, але тут ось такого плану плетіння. Так, тут у нас... А, тут же в нас камінці аметисти та топази. Єдине, що його треба правильно <laughs> взяти в руки. От, щоб воно розправилося. Так, ну, звісно, воно буде крутитися, але ви його розправите, воно там буде туди-сюди бігати. Можна його застібнути, ну, на ось таке звіно, щоб воно було покоротше. Тут у нас близько 50 см довжина цього кольє. 2700 гривень, в нього трохи більше 20 грамів вага. По центру тут топаз 1 см, аметисти наші по 6 мм, і топазики по краям також по 6 мм. Ось такі. Це український у нас виробник. Так, застібочка стандартна. Ось такий замочок. Ну і браслетик, звісно, також український. Попередній, просто я показую. Він на мене дивився, я перебирала прикраси, от їх чомусь лишила. І вони на мене так пристрасно дивляться. <laughs> Так, дівчата, наступний класний браслетик, він трохи не дешевший, ніж наш браслет, тут 19 см. Він ось такого плану. Також стильовий, класний, тому що крупний, бачите, так. З таким сердечком двобоким. От, він на зап'ястя на маленьке плюс-мінус, ну, до 17 сантиметрів, я так відчуваю. Так, <laughs> треба його ще застібнути. От, і це сердечко так у вас буде бігати. Мені подобається, що тут тогл сам такий величенький. От, класний він такий, класний, класний. І так, вага 22 грами, 1800 гривень, 50 доларів вартість. Ось такий. Можна сюди підвісочок понадівати. Класна така була би задумка.
У мене карабінчики є і великі, але великих під боком немає. І ось такі, бачите, маленькі. Ну, це для маленьких ланцюжків або для маленьких браслетиків. От, або для намиста. Це мої запаси. Вони, в принципі, так <laughs> у мене не розходяться, але раптом знадобляться, то під боком є. Такі сережки ручної роботи. Це срібло, просто вони такі тендітні. Тут у нас швенза срібна, срібне ось це крильце і срібна підвісочка з авантюріном. От, можна таку підвісочку, наприклад, поставити на якесь намисто. Вартість сережок 600 гривень, 17 доларів. Але вони класні, дійсно. Такі тендітні, маленькі, от такі петелечки. Вони підтискаються, коли господарка в них знайдеться, то вона їх притисне трохи. Такий красивий. Вони досить такі авантюріни тут світленькі. Бачите, такі нефрит чомусь нагадують. Або ось такі смарагди світлі. Чат, хочу ще показати срібний браслетик на маленьку руку. Зараз я його відкрию. Ось такого він плану, але він, напевно, навіть на мені не зійдеться. Це срібло, бачите, типу Пандори. Тут щось написано. Ось таким чином застібається, таким самим відкривається. Але на маленьке зап'ястя, може, трохи і дитяче. Тут класна вага, 1050 гривень вартість. Зараз точно скажу вагу і точно скажу довжину. Ну, на 16, <laughs> на 16 ледь-ледь вона може застібнутися, але вона буде прям повністю впритик. В лінійці довжина 16,2, ну, але 2 міліметри це якраз ось ця штучка, яка вставляється в наш замочок. Тобто це на зап'ястя 15 сантиметрів. Теоретично можна і на 15,5 його застібнути. От, але хто ж його <laughs> захоче перевірити, дівчата, дюймовочки мої. 13,1 вага. Він такий плотненький, типу як плотний снейк, може бути дитячий, ну, на підлітка, я не знаю, скільки років, 12, 13 і більше. В принципі, дівчата, вони дуже швидко ростуть. Дівчата, нам з вами скрізь треба встигати. Так, що я думаю, що ми можемо ще цікаве подивитися? О, давайте подивимось наступне кольє. 44 сантиметри, воно таке одне, одне, одненьке. Це гематит, я не знаю, чи любите він такий, щось він, здається, лікує.
Чи тиск понижає, чи щось він цікаве робить. Ось такий тут така бірка, тут щось там намальовано. Ну, це срібло, звісно, такі елементи, вони більш такі тендітні. Ось такого плану, воно прям як кольє. <laughs> Не намисто можна говорити кольє. 1500 гривень, 42 долари вартість. Сам гематит, він важкенький і разом з камінцями 16 грамів вага. От, може, у вас є щось чорненьке, може є щось з гематитом, то можна докомплектувати. Ще форма намистинок тут така, бачите, цікава. І наостанок ось така підвісочка тендітна з зеленого кварцу, 650 гривень вартість. Вона у радіюванні, українська проба є. До неї є каблучка у 18 розмірі. Чи 18,5. Може 18,5. Зараз я все-таки дістану. Да, 18,5. Вартість також 650 гривень. Тут камінець трохи-трохи менший. Це зелений кварц. Він дуже схожий на прозіоліт. Дуже. І такий самий бліденький. І на короткий ланцюжок якраз буде класно. Кубічний цирконій. Всім дякую за увагу. Бажаю гарного дня. До побачення, до наступних зустрічей.